Доброго дня, шановні читачі! З вами в ефірі дев'ята дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Сьогодні, попри тривоги, ми святкуємо День закоханих і святкуємо День дарування книжок. Ви бачите, за мною прекрасна виставка – це книжки, подаровані нам авторами. І ми не безмірно просто вдячні за те, що у такі складні часи нас автори і видавці дуже підтримують. Але я не беруся нахабства і попрошу, дуже попрошу вас, любі наші читачі, подарувати нам ось цю книжку. Тому що в бібліотеці Джованні Бокаччо «Декамерон» книжка, якій цього року виповнюється шістсот сімдесят років. І саме про неї ми будемо сьогодні говорити. В нас аж чотири примірники, і всі вони російською. А шалено хочеться мати а, переклад Миколи Лукаша. Тому, будь ласка, якщо ви маєте таку можливість, подаруйте бібліотеці, тому що хочеться саме ту книжку, яку з такою любов'ю Микола Лукаш переклав, з усіма зверненнями, з усіма особливостями мови, адже він прекрасно знав італійську, і до того ж він її обробив згідно того, як писав свою книжку Джованні Бокаччо. Тому що саме «Декамерон» вважається першою книгою, написаною розмовною італійською мовою, побутовою, щоденною. Для прикладу, першою книжкою, написаною живою українською мовою, була Енеїда Котляревського, це вісімнадцяте сторіччя. Першою книжкою, написаною в Америці живою розмовною мовою, яка започаткувала сучасну американську літературу, що було? Якщо ви дивилися наше відео про Марка Твена, то зможете відповісти на це питання. Я ж підказую, це була книжка «Пригоди Гекльберрі Фінна». І з того часу, тобто вона набула неймовірної популярності, бо саме живою розмовною мовою була вона написана вперше в Америці. А ця книжка була написана шістсот сімдесят років тому. У нас є книжкова виставка «Книжки-ювіляри», і ось ця книжка на ній цього року є найстаршою. Отже, чому Джованні Бокаччо «Декамерон» і чому в День закоханих?
Погодьтеся, здогадатися нескладно, адже ця книжка зі ста новел, де майже половина новел присвячені саме історіям про кохання, про зради, про пристрасті, про глибокі почуття, але подивіться, мало хто звертає увагу на те, в яких умовах і для чого вона була написана. Вірніше, про умови відомо. Адже писалася вона, і про це йдеться буквально в першому розділі книги, що у тисяча вісімсот тридцять восьмому році Флорентійській республіці лютує чума, і ця чума забрала понад сто тисяч жителів Флоренції. Що місто навіть не підозрювало, скільки ну, в самому місті і довкола живе людей. І ця жахлива трагедія, ця катастрофа, цей мор, він змусив людей дуже сильно змінитися і далеко не в кращий бік. Адже, як описує сам Бокаччо, люди почали цуратись один одного, батьки не приходили до дітей, родичі кидали один одного на призволяще, друзі не звертались один до одного, бачачи на вулиці, починали тікати, тому що люди боялися підхопити хворобу. Людей ховали в загальних могилах. Хтось пускався до глибокої аскези, відмовляючись в усьому, сподіваючись на те, що Господь захистить його. Хтось, навпаки, пускався усі важкі, тяжкі і е, створював бенкети під час чуми, живучи щодня, як мов останній, впадаючи в розпусту і інші гріхи. Хтось тримався серединного шляху, але смерть збирала свій податок і серед перших, і серед других, і серед третіх. Тож Декамерон позначає десятиденник. На десять днів компанія з десяти осіб, семеро дівчат віку від вісімнадцяти до тридцяти років і троє хлопців від двадцяти п'яти до тридцяти років виїжджають за місто і щодня розповідають один одному історії. Чому ця книжка була настільки важливою? Адже вона фактично вийшла як книга вперше лише після, через сто років після написання.
Чи навіть після смерті, власне, Бокаччо. Він на смертному одрі від неї навіть відрікався, казав, що ой, так, ну, не дуже гарна вийшла книжка, та будемо її цуратися. Але коли він її писав, а це були п'ятдесяті роки чотирнадцятого століття, тобто вже е, майже за двадцять років, ну, менше там, дванадцять років, так, після мору пройшло, він її писав з великою метою. І про цю мету дуже часто люди забувають. Але ця мета викладена Бокаччо в передмові. Він сам вважається, що був позашлюбною дитиною свого тата. Батько дуже хотів, щоб він був купцем. І з десяти років його <laughs> мучили в учнівстві е, у купців і визнали його абсолютно безнадійним. Зрештою, батько дозволив йому займатися правом. Е, Він був поважною людиною Флоренції, він вивчав творчість Данте, він займався політикою, він дружив з Петраркою, і Петрарка навіть заповів йому п'ятдесят монет свого спадку, щоб любий друг Джованні Бокаччо, працюючи ночами над літературними творами, не мерз, а купив собі теплий одяг. І здавалося б, що таку людину пов'язує з історіями з Декамерона, адже вони часто фривольні, насмішкуваті, а пов'язує його депресія. Чомусь дослідники про це не говорять, напевно, тому що дослідники читають дослідників, переписують дослідників, і око замилюються. Мені так здається. І вони не хочуть подивитися на сам початок книжки. Адже там прямим текстом Джованні Бокаччо говорить, що його вдача була у великій пристрасності. І він не звинувачує свою зрадливу любов в тому, що вона від нього відвернулася, не називаючи її імені цієї жінки. Але він говорить те, що його серце було настільки зраненим, щоб, напевно, він міг би скінчити життя самогубством. Так йому боліло. Тому що він постійно в розмовах повертався, і він намагався в якихось внутрішніх монологах, уявних діалогах довести щось своїй коханій. Йому боліло, він страждав, він не міг спати, він не міг нормально нічим займатися. І лише розради друзів, їхні оповідання, Про минулі часи, про сучасні, про що відбувається довкола з людьми. Ось ці розмови дружні, не те, що вони вислуховували його, а те, що вони йому розповідали, навернули його назад до життя. І ось він, розуміючи, як багато люди втратили близьких під час чумного мору, як багато болю вони отримали в своєму серці, пише книжку. І цю книжку він присвячує жінкам, бо каже, що чоловіки, страждаючи від якогось болю, кохання там чи що інше, вони мають змогу розради. Вони можуть поїхати на війну, на полювання, піти на якийсь дружній бенкет, а дівчата ж тієї ренесансної доби, в яку живе Джованні Бокаччо, переважно замкнені в будинках, в своїх покоях. Вони не мають змоги розвіяти свою тугу, свій біль. Вони знову і знову прокручують в собі те, що болить. Чи це не про депресію він говорить? Коли людина нав'язливо думає про одне й те саме. Що як вона не впоралася, чи як її не люблять, чи що світ замкнений на якісь ідеї і людина не бачить виходу. І саме для таких жінок, які не бачать виходу, крім виходу у вікно, він створив цю книжку. Декамерон Бокаччо – це не просто розвага, це розрада. І з цієї точки зору її треба читати. Герої, які оповідають свої розповіді, обрані неспроста. Він говорить, що вони мають реальних прототипів, і ці імена, вони справжні. А, вірніше, ці герої, вони справжні, і історії, розказані ними, також справжні. Тобто всі ці історії він якби художньо переоформив, але десь нібито почув, що не всі вони написані ним. Він про це говорить і в передмові, і в післяслові. Але кожного героя він наділяє Фіамета, це вогняна пристрасть, і Фіаметою він називає, в нього навіть є роман, присвячений Фіаметі, перший роман взагалі в історії, який написаний від імені жінки і про почуття жінки, які вона також переживає у розставанні з коханою людиною. Знов-таки це про проживання депресивних почуттів і вихід з них. Те, що проживав сам Бокаччо, він нібито від імені своєї жінки перекрутив ось таким чином для того, щоб знов розрадити жінок, бо їм, як він розуміє, важче в цьому світі приходиться.
Філомена – це та, яка любить співи. Емілія, Лаурета, Лаурета – це зрозуміло, що від Лаури Петрарки. І отже, вони всі мають такі а, псевдоніми його героїні. І з одного боку це нібито зроблено для того, щоб люди їх не впізнали, а з іншого боку, а, уявіть собі, який ажіотаж викликали списки, адже книжка перші сто років ходила просто а, в списках від руки, переписувалася, до неї додавалися, з неї викидалися якісь новели. І як цікаво було людям гадати, адже якщо сто тисяч людей загинуло, не так багато їх лишилося. І ті, хто лишилися, вони намагалися здогадатися, що ж це за герої, що ж це за жителі, благородні жителі Флорентійської республіки, які створили цей Декамерон. І зрозуміло, що один з цих юнаків, які описані, це ж зрозуміло, що був сам Джованні Бокаччо. Тож про це люди гадали і, мабуть, гадають і досі, хто ж були реальні прототипи цих героїв. І книжка ця, вона читається саме як ліки, якщо ми підійдемо до неї з того, з тієї точки зору, що вона має розрадити людей від депресії. Адже перший день новели розповідають про те, кому що на думку спадає. І перші десять новел вони показують людей у розмаїтті їх почуттів. Тут і благородство, і ницість, і обман, і шахрайство. Вони нагадують людям, яким боляче, що подивіться, світ розмаїтий, в ньому немає нікого ідеального. Люди різні, які оточують, які жили колись і які живуть зараз. На другий день починаються розмови, і ці десять новел присвячені тому, хто пережив біль, зазнав якихось невдач, але попри це досяг своєї мети. Знов таки, це можуть бути люди благородні, можуть бути купці, можуть бути селяни. І всі ці історії, вони пов'язані однією основною думкою, що попри прикрощі і біди, люди можуть вийти на краще, досягти своєї мети. На третій день новели присвячені тому, що хтось здобуває перемогу Або повертає те, що втратив завдяки своїм умінням, завдяки своєму таланту. Іноді цей талант добрий, іноді він шахрайський. Але люди здобувають завдяки цьому, тому, що вони вміють. Знов-таки, це якби нова сходинка. На четвертий день люди говорять про те, що, подивіться, любов часто має печальний, печальне завершення. І про це йдуть історії, що ось були прекрасні почуття колись у когось від античних часів і до сьогодення. Але любов закінчується, люди страждають. Ти не самотній в своєму стражданні, це не розрадить, але це покаже, що це існує в світі. Він не є справедливим. На п'ятий день говорять про те, що після печалі і болю закоханим, закохані стають щасливими, що знов-таки щастя, воно не обирає, до кого йому звернутися. Але дуже багато історій про те, що люди подолали прикрощі й біди в своєму коханні, об'єдналися і прожили щасливе життя. На шостий день історії розповідають про те, що як хтось ображений а, дошкульними словами знайшов собі сили вчасною відповіддю позбавитися від образи і вивів ситуацію на краще. Що не завжди нам потрібна фізична боротьба, але кмітливий розум і дотепність часто рятують ситуацію. На сьомий день ідуть уже розваги про те, як чоловіки або ж, е, ні, все ж таки на, на сьомий день йдеться про те, як жінки е, дошкульні речі витворюють своїми чоловіками або з любові, або їх зраджуючи. І отже, про те, що жінки, ну, в своєму характері теж мають оцю дошкульність, що ми не є ідеальними, адже він саме дівчатам присвячує цю книгу. Жінкам і дівчатам. На сьомий же день розповідається на восьмий про ті дошкульні речі, які щодня один одному доставляють насмішкуваті, дошкульні дружини чоловікам, одна одній або чоловіки один одному, про те, що ось ця культура насмішки і висміювання, злого чи доброго, вона також існує, і вона існує в повсякденні.
І це ніби торує людині, яка знаходиться ось в цьому склепі свого болю, доріжку назовні, що подивіться, світ може бути сумним, може бути веселим, може бути дошкульним. Він розмаїтий. Подивися, життя розмаїте, і воно триває попри зради, попри біль. В ньому є чому радіти, над чим насміхатися. На дев'ятий день знов-таки говорять про різне, але це різне вже дає нам змогу ніби з вищої точки подивитися на те, що відбувалося всі ці дні, на всі ці історії, що так, ми зцілюємося історіями, ми зцілюємося життям. І на десятий день говориться про те, що люди можуть один для одного робити дуже важливі вчинки, щирі, щедрі, рятувати один одного без жодних сумнівів, без жодних вагань і підносити один одного, і допомагати один одному. І ось цим збірка завершується. Тобто із відчаю людина піднімається до ось такого благородства. Ну, історія про Грізельду мені шалено не подобається, хоч нею закінчується, це якраз десята новела. От. Але разом з тим, тому що там просто чоловік, жахливий аб'юзер, який знущається над жінкою, а вона все терпить. І, і ось це її терпіння і все прийняття сприймається тут як таке от благородство і заради а, коханого. Проте, знов-таки, у е, післяслові звертається Бокаччо саме до жінок, тому що їм книжка присвячена. І він говорить, що я розумію, що не всі новели, які тут, будуть сприйняті правильно. Та й не може бути правильного сприйняття. Що хтось скаже, що як можна було писати на такі теми, взагалі це обговорювати. Але ж я не Господь Бог, лише Він ідеальний. А, що тут забагато фривольностей, хоча Ну, ні, це, це не а, Лесь Подеревлянський, чесне слово. Ці фривольності дуже милі <laughs> і дуже світлі у виконанні Джованні Бокаччо. Може, на його час це дійсно було щось аж занадто фривольне. Проте усі вони написані з великою любов'ю і з прагненням підтримати людину, підтримати жінку в першу чергу. Дивовижний Джованні Бокаччо, який все життя приховував ім'я своєї коханої, їй, їй вигадували ім'я, що він казав, що її ім'я це воно співзвучно з ім'ям тієї, хто спасла світ. І всі думали, а, це ж Марія, це ж Діва Марія, от, значить, її звати Марія. І що вона з роду Томи Аквінського, значить, це Марія де Аквіньо. Але, ну, не було такої е, жінки конкретної в той час із того роду. Е, і час народження своєї коханої з року у рік е, віддалявся, адже е, чим старшим він ставав, тим молодшою ставала, е, чи, чи навпаки старшою ставала його е, кохана, там, е, залежно від того, в якому він творі її виводив. Можливо, вона була лише літературним виявом. А, можливо, ні, адже він чесно говорить, що пережив дуже глибокі і травматичні почуття, і завдяки розмовам з друзями, завдяки оповіданням він зміг далі в своєму житті переживати любов як світлий спогад, а не як біль, який вона йому завдала. Тож, пам'ятайте, що Декамерон – це розрада для всіх, хто пережив втрату і біль. Саме на цьому наголошував автор, і який, і кому важко з цим змиритися. Це не просто жарти, якими потім надихалися письменники різних часів, включно з Шекспіром, які черпали своє натхнення в творах Бокаччо. А це література, яка дає розраду розуму і серцю. З вами була Дев'ята дитяча і Валентина Zakhabura. Джованні Бокаччо. Читайте і дуже хочемо цю книжку в перекладі Миколи Лукаша.